І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Dark Anjek 8 на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Устрична затока. Ну що ж, до бою. Так, ну Устрична затока. Устрична затока, вона ось для мене вона така, ну, приємна вона на вигляд, так, дуже от заїжджаєш на неї і в тебе зразу ж поліпшується настрій. Дуже тут все чудово, тут море. Тут пальми у нас, там у нас скелі, гори, попереду теж дуже багато чого цікавого. Ну і бачимо, що тут і багато повиїжджало суперників попереду. У нас лише один TNH поїхав, і ми, якщо що, то ми його будемо прикривати. Якщо полізуть суперники. Якщо не полізуть, то ми, в принципі, повинні їх тут перехлопушувати, якщо вони будуть ось так грати, ну, як, від позиції. Бачимо, що вже там шарфутурчик прихлопушений. <laughs> Ну і Bat.-Châtillon Bourrasque, він, я вам скажу, ну вже скільки на ньому крутезних боїв, я, ну дійсно, я не можу зрозуміти. Всього два снаряди в нас в магазині, так? І він так багато нахлопушує демеджа, він так багато ворогів вбиває. <laughs> Ну, щось в ньому є таке імбіщенське, що він, ну дійсно імбіщенське імбіще. Ну, поки що ми так бачимо, що по таким реплеям від підписників, що дуже крутезні бої на ньому виходять. Ну, і що в нас по карті? По карті Устрична затока, дивіться, ми можемо на ній... Чому вона мені подобається? Тому що на ній можна пограти, ось цей фланг, який ми обрали, тут на стежках непогано можна продавлювати, прочавлювати навіть <laughs> напрям, якщо ще приїдуть ПТХи ззаді прикриють, і якщо ще й броньовані танки такі поїдуть, ну, або тяжі, то в принципі ми можемо тут без проблем саме от з правого респу так продавлювати. І з лівого, я думаю, також. ЛТшки тут можуть пограти по центру. І тяжі, і ПТХи можуть пограти по іншому фланзі, там ось в цих скелях. Дуже чудово продумана карта. Мені вона сподобалась. Ну, одна з небагатьох, які пропонували Wargaming ввести в гру, вона мені сподобалася. А чому вона сподобалася? Бо її ж тестили там уже на основних тестах, то ну і гравцям теж вона сподобалася. Отже, робимо гру краще і краще, <laughs> так? Так, а тут вже починають наглішати суперники, і я так розумію, що ми TNH ми не можемо поки що врятувати. Там його чомусь, дивіться, у нас одна ПТХ ззаді стоїть, так? І дуже далеко там іще й стеха. Ніхто нас тут не підтримав, і ми, напевно, вже втрачаємо свого братіша, сокомандовця. Ну, вже вибач, братіш, ми тебе ніяк не можемо поки що врятувати.
Хоча це ще не точно, він там ще поки що тримається. 5-3 по бою, там така бачимо, заруба йде саме в скелі. До речі, тут можна і на артилерії непогано пограти. Я на цій карті потрапив на цю карту двічі на артилерії і непогано, ви знаєте, і пограв на ній. <laughs> І тут нема таких, бачите, от супер-турбо таких якихось боїв. Все-таки втратили ми нашого братіша. Хай вибачає, поки що ми нічого. А, бачимо, що вже там наче рух пішов. Там бачимо вже дві стежки позаду нас стоять, вони починають їхати вперед. Нам треба тут допомога, бо ми вже теж багато втратили ХП. Якщо б так просто в наглючу поїхати, очі випучивши, то ми можемо втратити свій танк, а це для команди буде погано. Чому? Тому що наше скіліще, воно знадобиться, правда ж? <laughs> У кожного ж своє скіліще. І кожне скіліще, воно дуже цінне в кожному бою. 6-6 вже по бою, ну така рівна йде боротьба. По ХП теж немає такої ні переваги суперників, ні переваги нашої команди. Проїжджає, бачимо, Леопард ПТА. Так, нам треба, щоб іще... Почекайте, там Леопард 1 позаду нас стоїть. Хай ще й Леопард 1 під'їде. Ну він такий, ми знаємо, що такі леопарди, вони грають в основному <laughs> в режимі ПТ обережненько. Але ми тут можемо продавити напрям. Я думаю, що і наша ПТ, об'єкт 268, він може поїхати. Нам треба щось робити, бо ми там втратили в скелях, ми там втратили повністю всіх наших сокомандовців. Так, всіх тяжів перебили. Це не чудово. Треба їхати вперед, треба продавлювати, значить, тут вже їх меншість. Треба продавлювати цей напрям, винищувати артилерію і вже або заїжджати на базу суперників, або їхати просто. Я так розумію, що ті, що знищили наших тяжів, так, вони будуть рухатися до нашої бази. Тому що вони, ну, вони ж думали, що в них перевага, і вони вже ближче там <laughs> до нашої бази. А ми вже починаємо нарешті проходитися по ворогам. І по демеджу. <laughs> Бачимо, що цьому, напевне, не по демеджу, а по ворогам нормально пройдемося. Поїхали далі. Все. Допомогли тут СТшки, леопарди. Вах! Оце відпетляв від чемодана. Все, ми помітили, звідки стріляла артилерія. Напевне, там і дві артилерії стоїть. Хоча одна, по-моєму, стоїть десь, напевне, аж на там біля води на J6, мені чомусь здається. Хоча це не точно. А тут ще їх прикриває Пантера. Ну як прикриває? Просто стоїть. <laughs> Він, по-моєму, АПК. Два вороги знищено. Поїхали далі.
10-10, ти бачиш. Все ж таки, бачите, я був правий, вони поїхали на нашу базу. Там базу прикриває лише об'єкт 268 і об'єкт, наша артилерія об'єкт 261 прикриває. Поїхали вперед. До речі, ми граємо на вісімці проти дев'яток і десяток. Ось вам. Ви кажете, що лише круті бої виходять, коли ти граєш в топ. А не завжди. <laughs> Якщо маєш скіліще, і якщо маєш імбіще, таке як Bourrasque, то, в принципі, там не страшні навіть десятки. Так, ну що, вишукуємо артилерію. Мені чомусь здається, зліва тут немає. І де вона тут могла зашкіритися? Ось тут? А, ну ти бачиш. Немає, бачимо, Леопард ПТА теж проїхав вперед і теж не засвітив, значить вона десь біля бази. І напевно, ну, бачимо, може, якщо дві, то буде зовсім круто. Повернув. Так, ну повернувся тяжко. Лорен 50Т. А ну він шотний. Він нам не дуже страшний, але у нас ХП немає, що ось леопардика нашого, ах, зашкодив. Так, а ну, відстрілявся. Тяж. Обережно, обережно, обережно. Не нервуватися, не нервуватися. Трішки нервуєш, ну. <laughs> І буде у нас дуель на дуель з артою бабахою. Так. Зараз відсвітитися. Чудово, відсвітився. Опа! Ось де, бачите? Ну я завжди правий. Ну практично завжди. Я чомусь і думав, що друга артилерія десь стоїть там далі по воді. Так, а наші там тримають поки що базу, поки що в них там все нормально. Нам треба зараз забирати артилерію. Ах, оце був... Фух, оце пронесло. <laughs> 4 вороги знищено. Поїхали за другою артилерією. Поїхали, поїхали. Відсвічуємось. Вона зараз буде відпетльовувати, до речі. Тому що об'єкт 261, там в нього швидкість непогана, я вам скажу. Все, я думаю, відсвітився. Так, а там, дивіться, Мінотавро у нас десь там біля нашої бази, так, і 121Б. 121Б теж непогано, я вам скажу, танчик. І вони там чомусь зашкірились, вони не можуть навіть нашу артилерію там забрати. Наш леопард стоїть теж, я так розумію, що в нього там ХП немає. І об'єкт вже не буде рипатися вперед, тому що Мінотавр його, в принципі, може перестріляти.
А ми за артилерію поїхали, поки вона не змилася. Потім ще будемо шукати артилерію. <laughs> Півдня. Тут по цих острівцях я завжди хотів проїхатися. <laughs> А чудово, просто от любуєшся краєвидами, так, на цій карті. Так, все там агресивно вже поїхала. СТшка забирає вже нашу артилерію. Так, тут не втопитися. Вода прозора, прозора. Аж на море захотілося. <laughs> Так, опа, є. Чудово. Ох, ну не поспішати. Так, а тепер нам треба перезарядитися. <laughs> Нам тепер треба перезарядитися. Щоб не прихлопушило. Знову нервує, трішки нервує наш герой. Не топитися. <laughs> Хотів об'їхати, а там можна втопитися. Ну. Не. А, виманює його на постріл, виманює на постріл. Чудово. Все, 5 ворогів знищено. Поїхали 600 доберемо, поїхали. Перезаряджаємося. Розганяємося, бо тут можна втопитися. <laughs> І тут є такий брід. Переїхали. Ну що, я не знаю, там наш леопард, ну, нашого леопарда, ну, наскільки я пам'ятаю, там зовсім немає ХП, тому вони так дуже обережно. А суперники, вони на нашій базі зовсім не об'єдналися, тому в них там нічого і не вийшло. <laughs> Чудово. Каталися, подивилися на краєвиди. Все. Ах. Не чудово. У нас 5 ворогів, не хочеться зараз програти. <laughs> Ну, щоб він зразу ж на нас виїхав. Опа, виїхав! Онь, чудово! <laughs> Чудово бій, дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.